Глава 10. І бачив я іншого ангела сильного, який сходив з неба, одягнений у хмару. Над головою його була райдуга, і обличчя його, як сонце, і ноги його, як стовпи вогняні. У руці в нього була книжка розкрита. І поставив він праву ногу свою на море, а ліву на землю, і викликнув гучним голосом, як рикає лев. І коли він викликнув, тоді сім громів проговорили голосами своїми. І коли сім громів проговорили голосами своїми, я хотів було писати, але почув голос з неба, що говорив мені: Приховай, що говорили сім громів, і не пиши цього. І ангел, що стоїть на морі і на землі, якого я бачив, підняв руку свою до неба і клявся тим, хто живе у віки віків, який створив небо і все, що на ньому, і землю, і все, що на ній, і море, і все, що у ньому, що часу уже не буде. Але в ті дні, коли проголосить сьомий ангел, коли він затрубить, звершиться тайна Божа, як він благовістив рабам своїм пророкам. І голос, який я чув з неба, знов став говорити зі мною і сказав: Піди, візьми розкриту книжку з руки ангела, який стоїть на морі і на землі. Я пішов до ангела і сказав йому: Дай мені книжку. Він сказав мені: Візьми і з'їж її. Вона буде гірка у череві твоїм, але в устах твоїх буде солодка, як мед. І взяв я книжку із руки ангела і з'їв її, і вона в устах моїх була солодкою, як мед. Коли ж я з'їв її, то гірко стало у череві моєму. І сказав він мені: Тобі належить знову пророкувати про народи і племена, і людей, і царів багатьох.